Доброго дня! Вас вітає канал Репетитор Англійської. Сьогодні ми працюємо з дієсловом need. Перш за все, перекладемо це дієслово. Need. Потрібно, потребувати, є необхідність, є потреба. Це слово відрізняється від інших дієслів. Воно може бути модальним або звичайним, слабким дієсловом, тобто основним. Модальне. You needn't go. Звичайне основне дієслово. You need to go. Від цього змінюються особливості його використання. Як модальне дієслово, need не потребує допоміжних. Воно само будує питальні та заперечні речення. I needn't go. Need I go? Для основного дієслова, як завжди, використовуємо допоміжні do, did, does. I don't need to go. Do we need to go? В якості модального після need інфінітив без частки to. А для основного дієслова need необхідно після нього використовувати інфінітив з часткою to. Як модальне дієслово need не має часових форм, тобто воно має форму need теперішнього часу. You needn't do it. Як просте дієслово, воно має форми теперішнього, минулого та майбутнього часів. You need to do it. You needed to do it. You will need to do it. Розберемося, коли слід вживати need як основне просте дієслово, а коли як модальне. Здебільшого need застосовують як основне або просте дієслово. We need to clean the room. В якості модального надається перевага питальним та заперечним реченням. В заперечних реченнях після need ставимо not. Need not скорочено needn't. You needn't come here every day. Тобі немає потреби приходити сюди щодня. В питальних реченнях need ставимо перед підметом. Need I repeat my question? Чи потрібно мені повторити моє запитання? Такі речення мають відтінок сумніву, чи потрібно щось робити. Need we stay here all day? Чи потрібно нам залишатися тут цілий день? No, you needn't. Це заперечна скорочена відповідь. У стверджувальних відповідях need замінюємо на слово must. Yes, you must stay.
Щодо стверджувальних речень з модальним need. Такі речення можливі, вони трапляються рідко, зі значенням крайнього сумніву або непрямого заперечення разом з такими словами, як hardly – навряд, scarcely – ледве, майже не. I need hardly do something. Навряд мені треба щось робити. You need scarcely worry about it. Навряд чи тобі потрібно хвилюватися через це. Після модального needn't в заперечній формі може використовуватися перфектний інфінітив have та дієслово в третій формі. She needn't have gone to the club, it was closed. Needn't в таких випадках має значення не треба було, даремно, марно. Даремно вона пішла до клубу, він був зачинений. Марна витрата зусиль та часу. Як вже говорилося, основне дієслово need має значення потребувати і після нього використовується інфінітив з to. I need to do some shopping. Мені потрібно зробити покупки. I didn't need to give her some extra money, but I thought it would be kind. Мені не потрібно було давати їй додаткові гроші, але я подумав, що це був би прояв доброти. He needs to phone his teacher. Йому потрібно зателефонувати своєму вчителеві. Після need може бути використаний герундій, загальне значення пасивного стану. This room needs cleaning. Ця кімната потребує прибирання. This shirt needs washing. Цю сорочку необхідно випрати. Такі речення також можна використовувати з пасивним інфінітивом. The shirt needs to be washed. The geese need feeding. Необхідно погодувати гусей. Ми розглянули особливості використання англійського дієслова need. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого! Ваш репетитор англійської.